Коли тобі важко, щось сталося в житті, немає того, хто тебе зрозуміє, і чуєш у спину вже подихи злі. Від ворога хто і від зла порятує, а може, хтось словом ударив тебе, а може, у погляді все зрозуміло, немов би покинутий сам на землі, а ворог із цього сміється уміло. І хочеться здатись під дубом якимсь і сісти тихенько, нічого не діять, но це не поможе. Мені ти повір, ніколи не здайся, лишись Богу вірним. А сили де взяти? Як важко отак, як серце ж від болю зжимається сильно, но ти пам'ятай, що все в Божих руках, до нього звернись, стане все зрозуміло. Він любить тебе і не кине біді. Він батько є твій, і він справедливий, ніколи не зрадить в хвилини тяжкі, бо він не людина і завжди є вірний. І він порятує тебе від біди, на руки візьме і всі рани омиє. Він добрий Спаситель твоєї душі. Любити його, і тебе він обійме. Амінь.